Перший текст, який ми хотів би, щоб ми відкрили, це Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. Ви його всі добре знаєте. І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. Очікування Христа, який це? Що, що, як виражається очікування Христа в житті віруючої людини? Служіння. Тобто очікування Христа – це не зовсім очікування в нашому розумінні. Знаєте, коли ми очікуємо поїзда, ми просто сидимо в залі очікування і його чекаємо. Ми не допомагаємо машиністу цей поїзд притягнути до нас на колію. Але очікування Христа – це трошки інший процес. Ми читаємо, що коли буде проповідуватися по всьому світу і всім народам, тоді прийде кінець. Тобто очікування Христа – це не є пасивний процес, коли ми сидимо зі складеними руками і читаємо, чекаємо його прихід. Саме ті, хто пасивно чекають на Христа, не дуже то насправді його чекають. Тому що, ну, ми розуміємо, що коли Христос прийде, то ну, ми не, не зможемо сказати, що коли Він був голодний, ми його накормили, що коли Він був спраглим, ми його напоїли. Тому люди, які не активні в служінні, вони та й не зовсім та й чекають приходу Ісуса Христа при їхньому житті. Це важливо розуміти.